Привіт всім! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Сьогодні буде нетипове відео, тому що я розповідатиму не про картину, а про фотографію її маловідомого автора. Це фото старої гуцулки з люлькою стало однією з емблем Карпат і гуцулів загалом. Її дуже часто відтворюють, передруковують і навіть малюють на стінах. Фото створив український фотограф Микола Сеньковський приблизно у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, а в тридцять першому робота виграла гран-прі на міжнародній фотовиставці в Парижі. На фото справжня гуцулка, яка була не просто селянкою, а свого роду знаменитістю. Познайомтеся з Марією Кречунєк, яку називали Чукутихою. Марія жила у Верховинському районі і була відомою в регіоні співачкою, виконувала традиційні гуцульські співанки і сама їх складала. Про неї казали, що Чукутиха може співати три дні без зупину і ні разу не повторити пісню. На фотографії з люлькою Марії десь дев'яносто років. Вона дійсно так одягалась, завивала кучері і курила люльку. Насправді Микола Сеньковський фотографував Марію кілька разів. На одній світлині Чукутиха з палицею, на іншій обвита хустиною. Сам фотограф був не місцевим, а родом з Полтавщини. Однак на початку двадцятих приїхав у Карпати, бо не хотів жити в Союзі. Карпати ж тоді були частиною Польщі. Там Микола одружився і відкрив власну фотомайстерню в Коломиї. Тоді ж Сеньковський захопився природою Карпат, звичаями гуцулів і почав створювати серії тематичних фотографій. У нього вийшла окрема колекція листівок «Гуцульські типи». Цінність цих робіт у тому, що можна побачити, як жили гуцули сто років тому, як одягалися, як проводили час. Після Другої світової війни доля фотографа невідома. Сенькович або емігрував, або його заарештували, або ж помер під час війни. Його дружина вступила в українське підпілля і в сорок п'ятому році її заарештувала радянська влада. Доля гуцулки Чукутівни також маловідома. Начебто вона дожила до ста років і була похована в рідному селі. Кілька років тому правнук співачки заснував музей на її честь – музей гуцульської співанки імені Марії Кречунік-Чукутихи. Тут будуть розказувати про старовинні пісні гуцулів, в тому числі ті, які складала і виконувала Марія.
Такі файні наші гори на потоки грають. Спокон віку там гуцули в горах проживають.